Це перший трактор в Україні, новинка для наших аграріїв. Кабіна в нас абсолютно другої конфігурації. Європейський стандарт — це для швидкостей здорових. Ізюмінка ще цього трактора. Двигун потужністю 110 кінських сил і максимальний 115. І один з найбільших показників крутного моменту 490 ньютонів. Ми отримуємо універсальний, продуктивний і ефективний трактор.
А цінник дуже сильно виріс.
Але потрібно попасти в серьгу. Люди переживають, що нова модель і як вона буде працювати, як вона буде на ізносостойкість, може, якісь дитячі болячки в нього є.
Артем, доброго дня.
Добрий день.
А що це LOVOL раптом стали такі зелененькі? Саме оцей трактор.
Це перший трактор в Україні, новинка для наших аграріїв, нове покоління тракторів LOVOL, серія П буде називатися. Даний трактор має потужність 110 кінських сил і з трансмісією, яка має вже гідравлічний реверс, тобто гідравлічне зчеплення. Ця машинка у нас виросла в вазі, в габаритах. Вага цього трактора з урахуванням противаг більше 5 тонн. Також гідравлічна система у нас тут виросла з 45 літрів на 65 і опційно до 100 літрів можна її розганяти. Також ви бачите, це повністю новий дизайн, нова сама технологія построєння трактора. Кабіна в нас абсолютно другої конфігурації. Європейський стандарт 4 стойки на кабіні, оглядовість 360 градусів. Також можете подивитися лобове скло. Заокруглене, деякі кажуть, це для швидкостей здорових, а насправді таке скло нам дозволяє цей трактор обладнати фронтальним навантажувачем і оператору, щоб було практично і безпечно працювати з фронтальним навантажувачем і можна було дивитися. І також шторка у нас є, яка закриває від сонця, якщо хто переживає, то не проблема. Також ми можемо бачити, цей трактор в базовій комплектації оснащений робочим освітленням LED, що попереду, що позаду. 4 фонаря ззаді і 4 спереді. Також ізюмінка ще цього трактора. Двигун Класично ми всі звикли, що трактора китайського виробництва — це з механічним паливним насосом. В даній конфігурації йде система контролю впорсування Common Rail, тобто електронний вприск. Двигун чотирьохциліндровий, робочим об'ємом 4,1 літра сантиметрів куб і потужністю 110 кінських сил і максимальний 115. І один з найбільших показників крутного моменту 490 ньютонів при 1550 оборотів двигуна. Ну, це чуть-чуть небагато характеристик. Плюс по класіки трактор оснащений пневматичними гальмами, тобто трактор може працювати як в полі з прицепними агрегатами, так і в транспортних роботах, прицепи, бочки тощо. Тобто ми отримуємо універсальний, продуктивний і ефективний трактор.
А цінник дуже сильно виріс.
Цінник, якщо в порівнянні, наприклад, з його, скажімо так, старшим собратом LOVOL 1054, да, цінник виріс, але він не критично, ціна цього трактора 43 тисячі доларів. Це з урахуванням двогодічної гарантії або 2000 моточасов, що наступить раніше.
А розкажіть, будь ласка, про передню навіску, а потім задню.
Ну, передні навіски в даній конфігурації він не обладнаний. Тут у нас кронштейн і повний комплект передніх противаг. А по задній навіски вона отримала більш потужні циліндри. І тепер робоча вага його до 4 тонн, це 610 мм від гаків, а максимальна більше 5 тонн в усьому діапазоні. По навіски тут у нас єврогаки. Ви бачите, два потужних гідравлічних циліндра йдуть. І виносна гідравліка, я вже говорив, 65 літрів на хвилину, продуктивність насосу та три пари. І три пари мають плаваючий режим, а одна пара вже має регулювання для гідравлічних насосів, які можуть підключатися до даного трактора. Тобто ми вже можемо керувати або прокручувати гідромотори, або вентилятори, чи завдяки гідравлічному потоку. Також можете бачити, ВОМ класично у нас вмикався завжди завдяки зчепленню механічному. В даній конфігурації трактор вже оснащений електрогідравлічним вмиканням та вимиканням ВОМа. ВОМ тут класичний 540 тисяч обертів. І те, що я говорив, універсальний в транспортних роботах, виход під пневмогальма і саме непогане посилений фаркоп, який регулюється по висоті з напівзамком, так називаємо, тобто зводиться, ми під'їжджаємо до трактора, ну, треба потужніше натиснути, і він автоматично буде защолкуватися, тобто апарату не потрібно виходити, але потрібно попасти в серьгу. І тяговий брус доволі потужний, другої категорії.
який може відтримувати і прицепи, напівпричепи, і прицепні оприскувачі 3 куба плюс.
А як ви вважаєте, яка реакція буде українських аграріїв на такі оновлення в даному тракторі?
На дані оновлення в нас є вже не очікування, а вже є факти. Перша партія тракторів у нас була більше 25 штук, які вже майже всі розпродані. Це трактор, який вже проданий клієнту. Він уїжджає на Вінниччину. Аграрії, ті, що купувалися трактора, працюють вже з початку цього сезону. Враження тільки положительні, скажімо так, негатива в нас немає. В тому плані люди переживають, що нова модель і як вона буде працювати, як вона буде на ізносостойкість, може якісь дитячі болячки в нього є. Але можу запевнити в плані того, він новий для нашого ринку. А от на ринку Китаю або європейському вони продаються вже не перший рік. Отого, в принципі, тут всі якісь дитячі болячки вже обтисані, убрані і вилічені.
Дякую, Артем, бажаємо успіхів з новинкою.
Дякую за побажання. Будемо старатися, будемо привозити новинки в Україну.